Острів безпечного відпочинку для переселенців зі сходу України. Запорізькі пожежники провели навчання для найменших, аби ті знали, як поводитись з вогнем на відкритій місцевості.
Две недели назад рядом с балкой «Генералка», которая расположена за вами, э, произошел пожар. Выгорело два гектара степи заповедной и где-то полгектара лесных насаждений. Пожар произошел, скорее всего, из-за оставленного незатушенного костра. Ну и можно добавить, что, в общем-то, это место характерно тем, что каждый год на нем примерно в это же время возникают пожары и по халатности отдыхающих.
Рятівники показали, як правильно розводити багаття та не нашкодити довкіллю.
Какие правила? Вы о них не слышали еще?
Правила виявились не такими складними. Спочатку треба викопати яму.
Чтобы открытая была зона, по которой могут разлетаться искры, угли.
Прибрали все зайве, тепер можна й викладати дрова.
Мы раскладываем в виде такой небольшой башенки.
Коли багаття вже запалало, другий урок – як затушити вогонь. Краще це робити за допомогою вогнегасника.
Как разжигали, как тушили. Я не знала, что надо откапывать яму, убирать ненужные там ветки, такое.
Всі багаття затушені, а діти задоволені. Пожежники сподіваються, відпочинок у лісі відтепер стане безпечнішим. Юлія Козиряцька, Марія Дімаровська. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».